Почув я, Господи, про тайну Твого піклування, зрозумів діла Твої, прославив Твоє божество. Святий Ангеле Божий, охоронителю мій, моли Бога за мене. Моли чоловіколюбця Бога, охоронителю мій, і не залиш мене, але завжди в мирі оберігай життя моє і подай мені захист непереможний. Святий Ангеле Божий, охоронителю мій, моли Бога за мене. Як заступника і охоронителя життя мого прийняв я від Бога ангела миру Тебе, святий, визволи мене від усякого лиха. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Мою мерзенність Твоєю святістю очисти, хоронителю мій, і від долі тих, хто ліворуч стоїть, захисти молитвами Твоїми, і допоможи мені стати причасником слави. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Бентежить мене зло, що охопило мене, пречиста, визволи мене від нього скоро, бо до Тебе єдиної вдаюся.